Аграрії Черкащини можуть скористатися, так би мовити, наступними грантовими нашими програмами. Це мікрогрант для створення власної справи, мікрогрант для розвитку власного бізнесу учасників бойових дій та другого із подружжя, членами їх родин, будемо так говорити, грант на сад, грант на теплицю, грант для переробної промисловості. Гранти можуть отримати громадяни України, фізичні особи-підприємці, фізичні особи, юридичні особи, які не перебувають на території Російської Федерації, Білорусії, не перебувають і не здійснюють свою господарську діяльність. Також, які не перебувають під санкціями безпосередньо, які є, які не є кредитними чи страховими організаціями, які не здійснюють виробництво або реалізацію алкогольних, тютюнових або таких інших виробів, до яких не порушено справи про банкрутство. Щоб скористатися такими грантовими програмами нашими, можна необхідно подати заяву та бізнес-план затвердженої форми через портал Дія. Можливості фермерам області, по-перше, це розвиток власної справи, придбання засобів виробництва, посадкового матеріалу, насіння, технологічного обладнання сільськогосподарського напрямку, покриття витрат на їх доставку, введення в експлуатацію модульної теплиці. По-друге, грантові кошти не оподатковуються. Сплачувати податки за нього не потрібно. У дві тисячі двадцять п'ятому році протягом трьох етапів, трьох хвиль подано вісімдесят шість заявок, з них сімдесят одна вже підтверджена, мають позитивну оцінку Ощадбанку. Позитивні рішення Державного центру зайнятості прийнято по сорока одній заявці на загальну суму більш ніж вісім з половиною мільйони гривень. В цілому в рамках програми «Є робота», власна справа вже створено більш ніж п'ятсот вісімдесят чотири робочих місця. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році в протязі першої третьої хвилі було подано двадцять сім заявок на отримання гранту на створення або розвиток власного бізнесу учасниками бойових дій. З них двадцять три заявники вже отримали позитивні рішення Державної служби зайнятості. дев'ятнадцять з них вже взяли участь в онлайн-співбесідах з комісією Черкаського обласного центру зайнятості, в результаті яких десять заявок рекомендовано до розгляду комісії Державного центру зайнятості. По дев'яти прийнято позитивні рішення комісії Державного центру зайнятості щодо надання грантів на загальну суму більш ніж чотири і два мільйони гривень. З початку дії програми створено вже тридцять три нових робочих місця. Щодо розвитку овочівництва тепличного господарства, у нас зверталися ветерани щодо отримання такого гранту. Наприклад, на сьогодні у нас звертався ветеран з Уманщини, який отримав грант на розвиток своєї теплиці п'ятсот тисяч гривень. На розвиток овочівництва кошти отримала родина з числа внутрішньо переміщених осіб. Є грантерка, яка займається вирощуванням, теж з числа В П О, вирощуванням екологічно чистих овочів та зелені. Додатково хотів би розповісти, що розмір гранту на розвиток теплиці у нас становить для нуль чотири нуль шість гектарів це два мільйони гривень, від нуль вісім до одного і двох гектари це три з половиною мільйони гривень, для один і шість – два і чотири гектари це сім мільйонів гривень, але не більше сімдесяти відсотків вартості проєкту, вказаного в заяві. За детальною інформацією щодо теплиць, щодо цього гранту, можна звернутися до Ощадбанку, до наших офісів «Зроблено в Україні», і там уже ми детально проконсультуємо по всім параметрам запиту, так би мовити, і вивчимо це питання. Служба зайнятості є провайдером для реалізації грантової програми «Власна справа» та гранту на створення або розвитку власного бізнесу учасникам бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни та членів їх родин. Працівниками відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості щовівторка, щочетверга проводяться такі вебінари для тих, хто хоче отримати грант. Консультують, супроводжують грантерів. Послання на семінар можна знайти на сайті Черкаського обласного центру зайнятості. Також ми на наших заходах ми навчаємо практично, як заповнювати, створювати, відповідно, заповнювати документи, як створювати, безпосередньо заповнювати бізнес-план, бізнес-проєкт, і допомагаємо, консультуємо, як правильно спілкуватися і в подальшому отримати вже грант.